Дуже мене з'їдала цікавість і вирішила подивитися на питання, чи разом холостяк Терен з Інною. Задала декілька питань. У мене карти завжди показують саме історію, а не просто так або ні. І дуже цікаво подивитися по шоу. Постараюсь завтра чи післязавтра його глянути, для того, щоб зрозуміти, які деталі програлися, або скоригувати потім своє бачення. Ну, прям дуже цікаво. Взяла я колоду світлого провидця, і що одразу на стосунки мені не сподобалось, десяточка жезлів, щось прям тяжко. Тяжко, тут якісь такі у них, як неначе і сімейні почуття, можливо, це просто спогади. І тут могла бути така ситуація, що їм важко бачитись. Можливо, Інна їздила додому, бо я знаю, вона купила квартиру в домі, який будується. От, і якби тут і сумніви якісь є. Тут не випало якихось пристрасних карт, да, не випало такі там метелики, якось одразу тяжкість. Можливо, вони там щось і попробували, а це їм не зайшло. Тому що тут імператриця є, тут вона так цікаво, да, така вагітна жінка, не знаю, чи дійшло в них до такого. От, чоловік і жінка тут неначе в союзі, да, але все одно потім хтось їде. Отут питання, можливо, це Інна поїхала і когось знайшла, да? Можливо, і Олександра якось там окремо. Тобто, тому що коли випадають на стосунки настільки така велика важкість, мені здається, що склеїти, ну, це не виходить. Тобто теж тут якісь у них разові зустрічі, потім знову роз'їзди, да, тобто робота випадає, якісь тьорки. Ну, такого, щоб якісь гармонійні відносини, я тут не бачу. Тому цікаво, звичайно, подивитися по результату. Я теж думала, що Інна переможе. Пара, так скажем, вони хороша, якби вони вже жили багато років разом, да? Тобто у них багато спільних інтересів, ці всі програми, але от по шестерки кубків більше як друзі. Щось у мене така енергія йде. Ну, тут чоловік і жінка, цікаво, хто це. Хто це, тому що тут важко зрозуміти ролі, да?
Мені здається, що хтось із них знайшов іншу пару собі. От таке в мене враження. Так. І тут я ще запитувала, як після проєкту у них складалося. Ну тут, я думаю, це випадата штука, коли треба ховатися, де таку хитрість проявляти, відбиватися і по відлюднику десь там бути в тіні. Я думаю, так, і, можливо, були складнощі з цими зустрічами, да, з маскуванням. Потім могли бути у них нормальні якби зустрічі, якісь, може, навіть і спроба пожити разом або якісь проекти. Ну, от закохані я не люблю на стосунки, прям взагалі, тому що між ними гора — це перешкоди, прям такі конкретні. І знаєте, що мені ще тут не подобається? У мене і на другій колоді випала четверка мечей, от як щось зі здоров'ям. Якось отак воно йде, що щось, не скажу з ким конкретно, але могло це вплинути. Може, хтось із них в лікарні лежав або захворів, якось так. І ще тут мені дуже сильно фонять військові карти, да? Військові карти і от колісниця, це якби як поїздка на війну або щось з транспортом, да? І от питання по здоров'ю, можливо, це якимось чином їм завадило. Отак. Ну, що тут конкретно по тройки кубків, чи це третя сторона, от уже буде цікаво перевірити. От, ну, у них якось періодами спроба була, я так думаю, но по ряду причин не вибудувалось те, що хотілося. Так, і тут я теж задала щось, я вже навіть не пам'ятаю, як я запитала про чи продовжились стосунки, по-моєму, так, бачите, чи розвиваються стосунки, якось так. Ну, розвитку тут немає. Знову таки, ой, військова карта і карта смерть. Карта смерть, вона часто показує якби і кінець стосунків, але в їхній ситуації, можливо, оце через війну, смерть же ще на війні також є, да, якби вона сковує і нема того розвитку. Тому що коли стосунки на етапі пажа, це прям, ну, дуже-дуже такі, знаєте, незрілі ще, це дуже такий початковий етап, а вже по віку вони обоє дорослі. Ось чому мене от зацікавила оця парочка, хто це? Да, чи це хтось із них знайшов іншу собі пару, да, і поїхав. Ну, батьки не знаю, чи могли їм тут випасти, вони ж, в принципі, такі дорослі самі по собі, да. І от знову оця четвірка мечів, якби проблеми зі здоров'ям у когось, да, може через це не вийшло побудувати. Ну, дай Бог, що у них все нормально, ну, якось оцей фон четверки мечей мене, чесно сказати, напрягає. Щось вона мене саме більше зацікавила. Якраз подивимось, як це все програється.